Вітаю вас, друзі! Ви на телеканалі шість соток в передачі «Город Перемоги». І я, її ведуча Тетяна Сергієнко, хочу розказати вам сьогодні про овоч, який я дуже люблю і який дуже раджу новачкам. Якщо ви раптом повернулись десь в Україну, чи якщо у вас земелька тільки зараз опинилася у вашій власності, чи там в оренді, та якщо ви навіть маєте на балконі вазон е, завглибшки десь двадцять п'ять сантиметрів, е, десь пів метра, да, навіть менше за площею, я дуже раджу вам посіяти салат. Салат – це просто безцінний овоч, я вважаю, тому що його легко вирощувати. Він дуже корисний, в ньому безліч мінералів, безліч вітамінів, він покращує травлення, обмін речовин. Він дуже легко вирощується, але є декілька буквально нюансів, про які я хочу вам розказати і які будуть вам в допомозі, якщо ви будете вирощувати салат. Ну, по-перше, салат любить нейтральний ґрунт. Ніякого кислого, ніякого лужного. Як ґрунт підбирати, як його аналізувати, ми з вами це все проходили. І ще ґрунт має бути рихлим. Тобто він має пропускати і воду добре, і повітря, тому що салат потребує саме такого ґрунту. Далі, як ми його заводимо? Ми його сіємо просто в відкритий ґрунт. Ну, а якщо у вас є натхнення, можна морочитись з розсадою і вирощувати розсаду. Але я вас впевняю, що цього не потрібно. Я вирощувала і так, і так, і на, на фініші той салат, який я вирощувала розсадою, доганяє той, що був посіяний насінням. Так що сійте сміливо і буде вам гарний врожай.
Що ще хочу сказати про салати? Їх можна вирощувати, ну, от, майже все літо. Є перерва на липень, серпень, і коли дуже спекотно, і салат не витримує такого ставлення від природи і дає стрілку, він стає гіркий, його неможливо їсти. Хоча є салати, наприклад, цикорій, такий червоний, який ми купляємо дуже дорого, і він гіркий, <laughs> і ми його чогось їмо, а оцей гіркий не їмо, <laughs> так він теж підходить. Ну, це так, це відступлення. А салати сіємо в залежності від його виду. Салати є трьох видів. Є листові, от такі, ну, листочки, які ми всі знаємо. І їх є безліч сортів, є червоні, є фіолетові, є лаймові, є зелені. Вирощуємо, садимо чи через насінинку, чи полосочками, кому подобається якийсь дизайн. І от такий салат, він придатний для вирощування, щоб його посіяли і в квітні, і в травні. І, е, знаєте, ще в червні у нас якось завжди погода повертається на весну, стає холодно, повно дощів. І якщо ви такий салат посієте десь навіть наприкінці травня, він в червні якраз вам, вам дозріє. Листовий салат, чим ще відрізняється від інших видів? Тим, що він скоростиглий. Йому достатньо трішечки більше місяця, там тридцять п'ять днів, і будете мати вже такий овоч на столі. Після листового салату згадаємо качанний. Качанні є салати такі суперкачанні, а є, ну, як то кажуть, їх там підрозділяють ще напівкачанні. Ну, качани ми знаємо, це айсберг, дорогущий салат, який ми купляємо іноді. А напівкочаний, він, ну, зараз це ще не сформувалося до кінця, він формує таку дуже, дуже рих, рихлий качанчик. От, і він відрізняється від листового, який зовсім такого не утворює, тим, що він більш такий, ну, як, як вам сказати, більш компактний, більш хрусткий. Але качаний салат вирощувати не так просто, тому що його треба посадити так, щоб він встиг сформувати качанчик, але щоб температура при цьому була така, щоб він не пішов в стрілку, тоді він е, Звісно, що качан не утворить. Тому от качаний салат якраз варто вирощувати розсадою, щоб висадити його дуже рано. До речі, салати витримують десь два-три градуси заморозки. Ну, а якщо боїтесь, то треба накривати агроволокном. І тоді качаний салат ми висаджуємо в ґрунт десь в квітні, і він за травень, йому треба два місяці на те, щоб от сформувати цей качанчик. А, ну і є ще салат римський. І е, найяскравіший представник римських салатів – це салат Цезарь, який ми всі знаємо по е, страві салат Цезарь. І, до речі, багато хто думає, що салат Цезарь назван е, в ім'я імператора Цезаря, але це не так. Е, був такий американський кухар е, італійського походження е, Цезар Кардіні. І він в двадцятих роках двадцятого сторіччя працював в Мексиці і мав заклад. Цей заклад був дуже такий, дуже популярний. І якось туди завітало багато людей, і він не, не зміг їх нагодувати. І пішов на кухню, там були тільки листя і хліб. З хлібу він зробив грінки, з листя порвав і зробив соус. І, до речі, цей салат, він славетний саме соусом, але про соус ми якось іншим разом. І е, цей салат містив тільки грінки, тільки листя і соус, і більш нічого, ніяких анчоусів, ніяких креветок, ніякого лососю чи курки. Це потім уже придумали, щоб зробити його більш поживним. В первісному варіанті цього все, всього не було. І оцей салат римський я дуже люблю і дуже раджу вам посадити, тому що він дуже пасує до всіляких страв, які ми називаємо салати. Чому? Тому що він не розкисає від соусу, як, наприклад, листовий, котрий ми маємо просто так їсти. От. І е, він дуже теж легко вирощується, тому що він дуже стійкий. Стійкий до хвороб, стійкий до е, навіть приморозків. Він росте швидко, е, його можна споживати отак, обриваючи листочки, і він буде давати нові, і вам буде розтягнутий цей сезон на два місяці. Від ваших е, уяв, від ваших кулінарних якихось уяв. Ви заводьте той салат, який вам більш подобається, а для початку я раджу заводити їх безліч сортів. І якось от я вибрала вже, у мене там три-чотири сорти, які я саджаю кожен рік, які мені найбільше подобаються, і я вже не шукаю якихось пригод на свої ручки. Ну і ще наостанок скажу, що якщо ви будете вирощувати салат, ви буде, будете себе відчувати аристократом, тому що раніше салат вирощували тільки в монастирських садах, а потім почали аристократи тільки мати у себе салат. Ну а потім вже і ми, городники України, вирощуємо цей салат і не втомлюємось радуватись врожаям. На цьому, друзі, все. Дуже раджу вам заводити салат, особливо новачкам, як я сказала. І зичу вам гарних і смачних врожаїв салату і всього іншого теж. З вами була передача «Город Перемоги» на телеканалі шість соток. Бувайте!